Розроблений унікальний довідник, який насправді має стати букварем для суспільства, як ми вже живемо, не будемо жити, а вже живемо. Як ми навчилися і навчимо інших працювати у сегменті знищення бар'єрів.
У Полтаві презентували проєкт першої леді Олени Зеленської «Довідник безбар'єрності». Це такий собі гід із коректного спілкування, у якому зафіксовані нові норми безбар'єрної мови.
Раніше у всіх безбар'єрність вона асоціювалася з тим, що ну, це якась перешкода фізична, але зараз ми повинні це розширити, що в частності зазначено в цьому довіднику, це і освітянська, і медична можливість. Такий довідник – це про емпатію, про взаємодопомогу, про розуміння і, звичайно, про рівні можливості, що дуже важливо в наш час.
Для людей з інвалідністю життя не має бути квестом. Вийти з квартири, спуститися сходами. Сьогодні я вважаю, що є такий прорив на державному рівні у свідомості громадян, що люди з інвалідністю, вони можуть реалізуватися творчо, вони працюють в бізнесі, вони в політиці, вони разом з усіма.
Тема безбар'єрності актуальною була завжди, а під час війни потреба у її розумінні й поширенні зросла, зазначає перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
З початком широкомасштабного вторгнення кількість людей з інвалідністю, на жаль, збільшилась, тому треба враховувати їх вимоги, враховувати норми державних будівельних норм при організації простору. Немає значення, чи це медична установа, чи це державний орган. Треба враховувати вимоги цих людей.
Доступний довідник як в електронному, так і в друкованому форматі. Кожна область отримує лише один його екземпляр. У Полтаві з цим виданням можна ознайомитися в обласній бібліотеці імені Котляревського.